У спекотні дні всі ми стоїмо перед дилемою відкрити вікна і двері на провітрювання, при цьому впустивши до кімнати комарів, мух та інших комах, або ж знаходитись у закритому приміщенні. Якщо з вікнами все зрозуміло і антимоскітна сітка не дасть потрапити в кімнату дрібним літаючим капусникам, то з дверима набагато складніше, треба ж їх періодично відкривати. Цю проблему здатна вирішити москітна сітка розміром 1000 на 2200 мм, спеціально призначена для установки в дверний проріз. Щільний пористий матеріал відмінно пропускає свіже повітря, а магнітне з'єднання надійно закриває сітку після того, як ви увійшли або вийшли з приміщення. Причому для встановлення шторки вам не знадобиться жодного інструменту. Прикріпити сітку до дверного отвору можна за допомогою набору липких стрічок або ж скористатися кнопками. На все про все пара хвилин. З настанням прохолодної пори року москітна сітка також легко знімається і компактно зберігається в будь-якому зручному місці. Не дайте комахам жодного шансу. Купуйте москітні сітки на 27.ua. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Па-па!